Ну нарешті вже залітає сорок третя серія шляху до B M W M п'ять C S. Друзі, як і завжди, потрібно зібрати двісті лайків на цій серії вже для того, щоб вийшла нова. Тому, братанчик, спускайся вниз та прижимай свій лайкусик. Я гадаю, братва, ви вже помітили, що я трошки поміняв зовнішній вигляд своєї B M W. Ну а тепер вона виглядає ось так приблизно. Буквально чорний колір, чорний тонір, люк отак відкритий. І ось такі гарні оранжеві фари. Знаєте, прямо під колір осені. Ай-яй-яй, ну реально красуня. В разі чого, хто не пам'ятає, вона була синього кольору. І, до речі, подивіться, поміняв колір салону, ось такий коричневий. О, вообще пушка. До речі, вже в самому оновленні поміняли модельку цього авто. І вона тепер виглядає як з Real Life. І, до речі, вона стала їхати набагато швидше, її максималка триста тридцять кілометрів. А ви тільки подивіться на мій техпаспорт. три, три, чотири, один, три, чотири, три. І вона їде набагато краще тепер, ніж моя ер ес сім. Давайте, щоб вам не збрехати, покажу, що є шістдесят, а тепер пече ще краще. Я взагалі в шоці. Скоріш за все, прийдеться продати мені цю ер ес-ку. Хоча б якийсь плюс буде. А то толку з неї, якщо в мене є шістдесят пече. Давайте, братва, повністю поремонтуємо Е шістдесят і затестимо її швидкість. Для того, щоб ви наглядно бачили. Все, поремонтував на максимум. Давайте, напевно, десь вийдемо на рівну дорогу і я вам покажу розгончик. Ось, братва, прогріваємо шини і уважно дивіться на спідометр. Бемс. Ай-яй-яй-яй-яй, як вона летить! триста тридцять один кілометр буквально за пару секунд. Ви що, смієтесь чи що? Ну розгончик і максималка взагалі пушка. Ну а тепер давайте поремонтуємо ер ес-ку, адже вона капець поламана. Ну все, як ви бачите, поремонтував на максимум. В разі чого, братва, давайте я покажу вам свій тех. Ну знаєте, вона у мене стокова. Теж стаємо на ту саму лінію, прогазовуємо шини і уважно на спідометр. Ну бачите, розгончик трошки менший. Ну навіть не трошки, але їде триста тридцять кілометрів навіть в стоці. А бешка трошки прокачана, але летить набагато краще. Коротше, не знаю. Думаю, братва, буде її варто продати. Так а для чого вона мені потрібна? Якщо у мене є шістдесят є, і вона їде набагато краще. Що ж, виходить, що у нас вже вийшло нове оновлення, і ось така у нас тепер карта в осінньому вигляді. До речі, мій персонаж голодний. Ага, давайте скуштуємо. Ого, тепер коли ми їмо, у нас анімація. О, знаєте, виглядає досить прикольно. Ам-ам-ам-ам. Звісно, з оновленням у нас появились нові пропозиції. Давайте глянемо. Нажимаємо еф один та бачимо осінній цінопад. Audi e-tron двадцять тисяч карбованців. Дуже багато. На жаль, ми таке купити не можемо. Стильний хлопець, справжня дівчина. Ага, шкільний набір, ось такий у нас кейс. Ну, як ви знаєте, братва, донатити ми не можемо, тому це діло нам не потрібне. Окей, а якщо зайти в магазин? Угу, якийсь противогаз старий. Давайте зайдемо в товари. Ну, а знаєте, з товарів такого багато. Всякі там Порше, не Порше.
Мечі не мечі, ось такі класні аксесуарчики. Ай-яй-яй. Виходить, що завезли вже новий Battle Pass Золота осінь. І одразу бачимо, що ми можемо забрати дві винагороди. О, до речі, вже на третій рівень ми можемо забрати преміум рівно на один день. Ну і в загальному тут двадцять лохини, двадцять п'ять петрушки, Бугаті Вейрон на три години, Екстазі п'ять. Так, слухайте, проходити Battle Pass дуже кльово. Можна залутати різні плюшки, ось навіть преміум часто кидають. Ого, можна тепер фармити карбованці. Подивіться, п'ять карбованців, тут десять, рулетка казино. Коротше, багато всього. Так, скільки у нас коштує віпка? п'ятсот сорок дев'ять карбованців до вісімдесятого рівня. Ха, а у нас, на жаль, сто вісім карбованців. Трошечки не вистачає. Ну ладно, у нас є безкоштовний пропуск, котрий ми також можемо проходити. Але і завдання, звісно. Купи продукти на дві тисячі гривень. Зараз буде. Завдання на базу. Ну слухайте, завдання, звісно, супер, але виконувати вже не так легко. Наприклад, посади десять кущів картоплі, треба брати теплицю в оренду. Нагодуй капібару, її ще треба знайти. А злови що-небудь сорок разів, це тако нелегко. Хіба що завдання сплати штрафи на п'ятдесят тисяч гривень. Давайте зайдемо і глянемо. А у мене рівно нуль штрафів. Аж шаліть. Окей, добре, з Battle Pass ми розібрались. Ну а тепер можна їхати та й подивитись на шкільний івент. І взагалі, що там можна залутати. Залітаємо вже на місце та підходимо до персонажа. Нажимаємо Е. Переглянути магазин. Ну звісно, що так. Ой-ой-ой-ой-ой, оце смаколик. І одразу бачимо кучу товарів, котрі вже ми можемо купити. Супер, головний приз — це у нас така Мазераті. сімсот шкільних пеналів. Це у нас виходить івент валюта. І як ви вже бачите, у мене рівно нуль пеналів. До речі, а скільки там карбованців? Ага, один пенал двадцять п'ять карбованців. Нічого собі. Та ні, я не такий багач. Ну і ви, напевно, одразу в мене запитаєте: Фортіс, а де мені взагалі достати ті шкільні пенали? Братва, їх потрібно крафтити. Тому, братва, заходимо в крафт, матеріали і бачимо шкільний пенал. Потрібні олівці, гелева ручка, фломастер, коректор, скотч і ластик. Всі, братва, ті інгредієнти треба шукати на роботах, а на котрих зараз подивимось. Окей, припустимо, різнокольорові олівці. Їх можна придбати у продуктовому магазині або в епіцентрі. Окей, поїхали. Ага, бачимо олівці по тисячу гривень за штуку. Окей, давайте придбаємо рівно п'ять штук, адже не знаю, можливо, пенали крафтяться вже не так легко. Тому я гадаю, для початку п'ять буде достатньо. Гелева ручка. Ага, вона розкидана по всіх майданчиках у містах. Шукай на вулицях, а частіше на майданчиках. Це зараз виходить, треба кататись та й шукати. Ну що ж, давайте спробуємо. Ось у якийсь дитячий майданчик, але тут нічого нема. І тут, до речі, також. Та слухайте, я стільки майданчиків об'їхав, а знайти нічого не можу. Чи то так люди фармлять, чи тут вони не спавняться? Хз. Добре, буду продовжувати пошуки. О, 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 знайшов, знайшов. Дивіться, дивіться, скільки штук. Сюди ходи, маленький. Їх прям тут багато. Мені цікаво, чи можна з цього діла багато заробити. Тим, що ми будемо крафтити пенали. Вже, можливо, в цій серії ми це діло затестимо. І може на рахунок цього заробимо файну кацулу.
Окей, братва, ручок нам точно хватить. Тепер потрібен фломастер, вже котрий можна знайти на роботі кур'єра, тобто Глово. Залітаємо на Глово, купуємо рюкзак, мінус дванадцять тисяч гривень, одягаємо рюкзачок, ну і вже після цього влаштовуємось. Ну а тепер їдемо на перший наш заказ. Окей, пакуємо це діло, ну і веземо, заносимо. Ого, падає апельсин. І, до речі, вісім тисяч гривень. Бляха, нам треба фломастер. Окей, будемо пробувати. Тільки вже для цього краще давайте візьмемо мотоцикл. Так набагато комфортніше працювати. Нафармив шість штук, я думаю, для початку буде досить достатньо. Ага, далі у нас йде коректор. Я так розумію, його також потрібно крафтити. Ого, метал і пластик. Ошаліть. Окей, а скотч на роботі будівельника. Окей, ну що ж, я вже приїхав на будівництво. Угу, будівельник. Ну і все, біжимо на першу нашу мітку. Нажимаємо Alt, беремо ось такі патики. Чи що це взагалі таке? Ну і несемо. Чекс. Угу, скотч на базу. Ну і як мінімум треба здобути ще чотири штуки. Пройшло, до речі, зовсім трішки часу, та у мене вже знаходиться рівно шість скотча. Хе-хе, це є добре. Тому швиденько звільняємось. Ну і що ж, будемо їхати за наступними компонентами. А далі у нас виходить це ластик. Знайти його можна під час чищення сонячних панелей. Ага, розташовані в Києві та біля казино. Залітаю, братва, вже на інші сонячні панелі, адже ті, що біля Епіка в Києві, вони повністю зайняті. Та й там досить велика конкуренція. А тут взагалі нікого нема. Наразі ремонт панелей недоступний. А чого? Ну що ж, давайте тоді будемо чистити панелі та й все ж таки здобувати ластик. Ну або принаймні постараємось. Не знаю, наскільки він часто падає. Відкриваємо інвентар та бачимо сім ластика. Ага, майже все зібрали. Ну а тепер потрібно скрафтити сам коректор. Угу, так знаєте, добре крафтиться. Потрібно п'ять пластика, один метал та дві сині фарби. Начебто в мене досить багато. Окей, залітаємо в шафу. Ого, п'ятдесят сім пластика. Сюди на базу. Синя фарба навіть є. У мене начебто в багажнику ще має бути. Ну і трішечки металу. Не дуже прям багато, але все ж таки що є. Бляха, але синіх фарб було дуже багато. Де вони ділись? В B M W пусто. Хіба що може в Аресті? О, тут дуже пусто. Так, чекай, а де? Хм, тут тільки лохина. Добре, давайте не будемо гаяти часу та почнемо крафтити коректор. Один крафт п'ять хвилин. Ой-ой-ой, була би в мене віпка, було би це діло швидше. Окей, коректор залітає на базу. Ну і крафтимо наступні. До речі, ми усьо можемо вибрати, скільки будемо крафтити. Ого, дві штучки, окей, let's go. Супер, три коректора у мене вже є, але вже на наступні крафти мені не вистачає фарб, а саме синіх. Ну а вже їх можна здобути, працюючи на роботі евакуатора. Тому я думаю, ви вже здогадались, що ми їдемо саме туди. І зараз швиденько нафармимо собі фарби. І поки, братва, я стою, працюю та фармлю фарби, паралельно на крафт поставив наші пенали, а саме три штучки.
І це все діло буде крафтитись п'ятнадцять хвилин, хоча вже залишається дванадцять. Ну а тим часом синіх фарб взагалі немає. Мені випадали і рожеві, і зелені, і навіть чорні, а синіх нема. Тому, братва, і надалі ремонтуємо машини і будемо надіятися, що синя фарба випаде і не одна. Ну ви прикиньте, братва, потратив півтора години свого часу, то я зміг знайти всього-навсього одну синю фарбу. Зате мені випав старий кузов, два старих колеса і навіть різні фарби, котрі мені не потрібні, адже мені потрібна саме синя. Ну а синя випала лише одна. Це взагалі треш. До речі, може ви не бачили, но на моїй B M W є ще, до речі, страбоскопи. Але чесно скажу, ліцензії ще не купив. Тому якщо зупинить поліція, буде біда. Я думаю, цим ділом ми займемось трішки пізніше. Ну а зараз хочу попробувати дещо цікаве з нового оновлення. Окей, тим же часом під'їжджаємо на локацію, вже на котрій ви побачите дещо цікаве. Залітаємо на маркер, нажимаємо Alt та бачимо ось таку менюшку, вже в котрій у нас є чотири міні-гри: майстер дріфту, перегони містом, король М чотири та перегони озброєнь. Ого, дві людинки. До початку гри залишається буквально три секунди. Ну і зараз ми побачимо. Ого, очікування. А що робити? Я не знаю. Напевно, дріфтувати. Хе-хе. Окей, давайте будемо спробувати заходити в заносики. Напевно, ось так це діло працює. Ну, механіка поки що для мене не дуже зрозуміла. Отак хіба боком залітаєш, фармиш. Ну, знаєте, будемо пробувати старатись. І вже, можливо. Ой, мене обігнали. сім тисяч очків. Ошалеть. Ну, вибачте мене, я не про геймер, я не про дріфтер. Я отримав п'ятдесят балів. Що це взагалі за бали такі? Ага, братва, я зрозумів, що за певне місце дають певні винагороди. Припустимо, перше місце преміум на тридцять днів, тисяча фішок, ікс два двадцять чотири години, авто з-за кордону, купівля авто двадцять відсотків, триста донату, коротше, куча всього. Ага, а тут зараз нам прийдеться стрілятись. Бачимо ось такий великий бляха стадіон. Окей, братва, за короля М чотири я залутав сто п'ятдесят балів, зайняв друге місце. Зараз, братва, я зайшов, я так розумію, вуличні гонки. На чому ми їздимо, я так і не поняв. Ого, одне одного підрізають. Чи то так пінгує, чи то вони так їздять, я навіть хз. Вообще нікого не можу догнати. Я, братва, походу їду ластовий. Щось мені так здається. Ну окей, поки що легенько їдемо, обганяємо тіпов. Не знаю, на якому я зараз місці знаходжусь, на сьомому. Третє місце, братва. Не знаю, чи ми прям доженемо першого, але поки що тримаємося на третьому місці. До закінчення буквально секунда, я залутав сто п'ятдесят балів, зайняв друге місце. Окей, ну що ж, починається міні-гра. Я так розумію, нам треба робити кіли, і вже після цього міняється зброя на наступну, котра вказана внизу. Просто навколо нього будемо бігати і забирати його. Yes, перший кіл готовий. І я маю зробити ще один кіл для того, щоб перейти вже на дігл. В нього, прикиньте, два пістолети, в мене один, як він не може мене вбити, я не розумію. Два ж пістолети легше, ні? Є, вбили, все. Nice, тепер, братва, у нас дігл. Ну вже з дігла ситуація буде набагато краще. Ми можемо собі так ац.
Ац, ац, ац. Ой, коротше, братва, не знаю, попробував всі міні-гейми, знаєте, досить цікаві, але наразі зараз немає натовпу, тому і конкуренція не дуже велика.